Проєкт Дум. Вітаю всім! Слава Україні усім! Мене звати Shockwave. Вітаю вас на моєму розборі по V H S хорору проєкт Дум. На початку, як ми бачимо, Джек грає у робота Очо. Це нагадує й пар... гру паркур, там, де ви маєте стрибати по платформам. Ну, це більш-менш виглядає як, як якась дорожка, але все рівно неважливо. Далі, після цього моменту, після цього моменту з'являється сам робот Очо і розповідає про Дума, його злу версію. Він попередив Джека. Після цього моменту то Джек побіг дзвонити Стейсі, щоб попередити її про Дума і щоб вона була обережна, коли вона грала у робота Очо. Але далі буде цікаве, якщо що. Не хвилюйтеся, від скуки ви не помрете. Після цього моменту з'являється сам Дум на екрані, і коли і він якраз хоче його забрати у його світ. У цьому моменті Джек грав у робота Очо, але Дум з'являвся кожен раз, коли він далі йшов. Але якщо що, Дум з'являється як захоче, але він має забрати його. Після моменту, коли він пройшов рівень, він зустрічається з ним. Він прийшов за ним. Після цього моменту він вилазить з ноутбуку і забирає його у його у світ робота Очо. І Дум каже, що він Бог, і що не він не буде де звертатися до допомоги до Бога. У наступний момент ми бачимо самого Джека, який перетворився у ігрового персонажа. Після цього моменту він зустрічається з роботом Очо. Але все рівно, ну, вони домовилися, щоб знищити Дума. Після цього моменту у Дума були злі плани. Йому потрібно багато душ, щоб він став більш могутнім.
Після цього моменту Очо іде за Думом. Очо зіткається з самим Думом, і у нас починається бійка. Але все рівно у Очо, на жаль, не вийшло. Дум переміг, і він, він більш сильніший, чим Очо. У наступному етапі сюжетної лінії і сам, сам головний герой Том Круз грає у робота Очо. Після проходження рівня він, він радіє, що він нарешті пройшов цей рівень. Але після цього Очо зустрічається з Джеком, але, але він каже, що з Думом, на жаль, йому не вдалося перемогти його. Він був занадто сильним за ним. Потім Очо питає про Тома Круза. І сам Джек спів розповідає. І вони любили грати у Mortal Kombat. Але все рівно ця історія нагадала мені ні дружбу з моїм другом. Ми так само були знайомі, але все рівно далі по сюжетній лінії ні Очо розуміє, що вони можуть зв'язатися з ним за допомогою екрану. У момент, коли Джек грає у інший рівень робота Очо, що він зустрічає Джека і Очо. Що? І Том сам не розуміє, що сталося. І сам Джек розповідає історію, як він потрапив у світ. Далі у нас по наступній сюжетній лінії ні, іде, де, далі у нас іде передостання сюжетна лінія, там, де вони планують і перемогти Дума. Далі ми можемо бачити Стейсі, яка так само потрапила у ігровий світ. Світ. Знаєте, чому вона потрапила у цей світ? Правильно, Дум її знов її забрав. Сам Очо не очікував, що і Стейсі потрапить у його світ.
Але все рівно вони сказали, але все рівно вони сказали, що, що вони здолають Дума і вони повернуться назад у свій світ. А то, і Том каже, що вони готові здолати Дума. Бо за допомогою Тома вони зможуть здолати Дома. Дума. Далі у нас... Далі Джек слід... Джек і Очо, що ідуть до бійки з Думом. І після цього моменту Том слідкує, де Дум. І після цього моменту вони дійшли до Дума, який просто стояв та роздумував план свій. Точніше, і думав про себе, що він могутній. Ніхто не перемог. Далі Дум зустрічає Очо та Джека, які прийшли поби-, подратися з ним, щоб знищити його. Після цього моменту у нас починається бійка. І після цього моменту Дума впіймали. І Том, який контролював Джека і Очо, знищили Дума. І після цього моменту у нас гарна кінцівка. Там, де Джек, Джек, Джек відправиться назад у свій світ. Від. На жаль, був так сумно, ну, коли, ну, коли був близький друг, та, та вже уходиш так. Але все рівно, але все рівно, якщо що, що автор цього V H S хорору мій друг Назар. Зар. Аплодисменти йому за такий проект. І на сьогодні це все, друзі. Такий був розбор сьогодні по роботу Очо. Але це більш-менш не розбор, а розповідь сюжету самого. Але якщо що, що розповім більш детально. Ну, тепер далі буде де моя теорія я про Дума. Напевно, у Дума є, коли Дум думав про свій коварний план, він, напевно, ну, захоплює людей та вбиває їх. І цими душами він стає більш сильніше і сильніше. Це як моя теорія. Але все рівно, Ну, ну, цей хорор був заснований на, на V H S хорорі під назвою Needlemouse. Якщо що, введіть у YouTube у пошуку, якщо вам цікаво. Я просто не буду розповідати, бо не буде, на жаль, цікаво. Але все рівно аплодисменти ще раз Назарові, який створив цей V H S хорор. Вітаю його. Це один з наймасштабніших його проєктів. Тому тепер це на сьогодні все, друзі. Я старався як міг, я передивлявся і я розповів так от. Тому це весь розбір такий був. Але все рівно радий був, що ви з нами були. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете більше відео. І не забудьте про лайк. Все, дякую за перегляд. Усім пока!